Малята, до нас сьогодні завітала курка з курчатами. Погляньте, які в неї гарні дітки. А скажіть мені, будь ласка, які це птахи? Свійські чи дикі? А курка і курчата – це свійські птахи. А курочка просить, щоб ми намалювали вітальну листівку у вигляді курчатка. Давайте їй допоможемо. Спочатку розглянемо, яке курчатко. Якого воно кольору? Жовтого, пухнасте. Курчатко схоже на овал. У нього маленькі чорні оченятка, червоний гребінець, дзьобик та лапки. І ми з вами зараз зробимо вітальну листівку у вигляді курчатка. Ось таку гарну листівочку курчатко ми з вами зробимо. Для цього нам потрібно аркуш паперу поділити на дві частинки і з однієї частинки вирізати овал. Потім ми кладемо цей папір овалом донизу. Курчатку ми будемо малювати жовтою гуашю. Для цього нам потрібен пензлик. Ми його вмочаємо в жовту гуаш і зафарбовуємо весь листочок. Старайтеся зафарбувати серединку. Ось ми серединку нашого аркушу паперу зафарбували. І тепер трішки почекаємо, поки він підсохне. Листочок наш підсох. Тепер ми його розгинаємо і накриваємо зафарбовану частинку частинкою, де вирізаний овал. Посередині придавлюємо пальчиком і продовжуємо працювати далі. Тепер нам потрібен чорний маркер і червоний. Можна їх замінити фломастерами. Чорним маркером ми намалюємо очі нашому курчаткові і крильця на білі частинки.
А червоним маркером ми домалюємо дзьобик, це буде такий трикутничок, гребінець вгорі нашого овала, можна його зафарбувати. І намалюємо внизу лапки. Це будуть дві прямі лінії, на кінчиках яких будуть ще невеличкі маленькі лінії. А щоб наша листівочка була святковіша, ми наклеїмо ось такі готові зелені метелики. Один метелик ми наклеїмо вгорі, у правому куточку наносимо кілька крапель клею і приклеюємо вгорі, у правому куточку. А один метелик ми наклеїмо внизу, у лівому куточку, біля лапок. І ось наша листівка вже готова.